Добрий ранок усім, добрий ранок, колеги, і дуже раді, дуже вдячні вам, що ви з нами залишаєтесь тут. Минуле наше відео зайняло дуже багато переглядів, ми розуміємо, що буде ще більше цих переглядів. І отже, ми з нашою сміливою Діаною вирішили записати дубль 2 про те, як же все ж таки поступити у вищий навчальний заклад і здобути фармацевтичну освіту, як навчатися в аспірантурі і так далі. Добрий ранок, Діана.
Добрий ранок.
Діаночка,
Вітаю всіх. Угу. Дякуємо за перегляди. Угу.
Да, підскажіть, будь ласка, ось получається, наскільки я розумію, ви тільки нострифікували диплом, правильно?
4 роки назад я нострифікувала, мабуть, ні, навіть 3, от, а приїхала в Польщу після війни вже і почала працювати по диплому. От, але щоб поступити в аспірантуру тут, у Польщі, то можна і не мати кваліфікації.
Чекайте, чекайте.
Так.
Таке питання, а як же прийшла от така ідея в голову поступити в аспірантуру? Чи це була мрія з дитинства, чи це взагалі по ходу сталося? Що ж відбулося з вами?
Відбулося. О, це така довга історія. Дивіться, я все життя от мріяла про аспірантуру, і коли я закінчила НФАУ там в 2019 році, мабуть, я паралельно поступила на інтернатуру і паралельно, або, мабуть, після інтернатури, це вже не пам'ятаю, або під час інтернатури, бо вже в мене все перемішалось в голові, я поступила у аспірантуру нашу. Тобто там 3 дні треба, знаєте, здавати усно екзамени, там перший блок — це філософія була усно, потім блок з фармпредметів, там фармакогнозія, фармхімія, фармакологія, берете, пишете на білеті і підсідаєте, усно оговорюєте. І третій це англійська. Але я здала ці всі екзамени, була четвертою з 10, 10 перших місць було якби бюджетних. А мені сказала Діана: "Ти не будеш на стипендії". Я не знаю, які причини, я просто дуже була ображена на них, не хотіла вже нікуди йти ссоритися, хоча в мене було в думках піти там десь туди до ректора, туди, але ректор поїхав у відпустку тоді. Я зрозуміла, що це двері для мене зачиняються. Але в мене тоді з батьком були проблеми, бо рідний батько дуже хотів, щоб я стала от доктором наук, і ми в той момент перестали з ним спілкуватися, до цього моменту не спілкуємося, це рідний батько. От, бо я тоді взяла і забрала документи. Я сказала: "Я так не хочу, я не хочу платно вчитися". Тоді ж не платно, вони мені запропонували вечірню форму навчання, щоб безкоштовно вчитися, але без стипендії. Але на той момент була стипендія, там, по-моєму, 5 з чимось тисяч гривень, а зараз уже 6, по-моєму, з чимось.
Ну, мінімалка.
Щось таке, чи навіть Да, 6 зараз, бо я навіть не знаю.
Угу.
Це було скільки років? Ну, 4-5 назад, боже, ну, 2019, мабуть, так. Да. От. І я забираю ці документи, написала по власному бажанню і розійшлася мирно з НФАУ. Ну і все. І забула що за ту аспірантуру якось, і вирішила, що я в такій країні жити не сильно хочу. Плюс захотілося мені на заробітки поїхати. Я подумала, вийду на заробітки, а там подивимося. А може залишусь там, ну, та так.
І ось поїхала, а власне кажучи, лишилося те бажання, от та мрія або бажання здобути?
Так. Хотілося, бо я не бачила себе от все життя в аптеці. Я розуміла, що я можу щось більше. Да.
І ось шукала, да? Шляхи шукала все ж таки.
Так, звичайно, шукала себе. І я тоді вирішила на заробітки поїхати у Польщу, але не на там якісь плантації, да, клубнику, як нас на полуницю їздять, так, а вирішила своїм мізком, так, <laughs> якби своїми мозгами поспробувати заробляти гроші. От, і почула про Євромед, мені знайома сказала, що є така фірма Євромед, яка допомагає в нострифікації, там платиш 1700 євро, а в мене були вже на складені гроші, бо я от така людина, яка вміє складати. От просто складаю, не знаю на що, але складаю. От, і в мене були ці гроші, 1700 євро, студентки, ви розумієте, сама закінчила університет і вже не складала такі гроші, бо я по аптекам ганяла по всіх, де тільки діра була, я туди йшла. Ну, тобто діра, в смислі, як десь не бракувало людей, я виходила на зміну, так? І таким чином назбирала ці гроші, заплатила їм, паралельно тут працюючи в університеті, в аптеці, я заробляла кошти, висилала туди документи, там, за присяжний переводчик, да, за переклад присяжний я платила гроші і висилала туди, в Польщу Євромеду, а він вже розсилав всі документи там до університету чи де там треба. І таким чином я підтвердила диплом. І потім, коли я вже сюди приїхала, то роздався якби телефонний дзвінок від моєї знайомої. І вона каже: Діана, слухай, тут в університеті набирають людей в аспірантуру. Хочеш спробувати? От в мене є проект, ну, її знайомого як професора, вона з ним співпрацювала вже, бо ця дівчина раніше в Польщу виїхала, моя знайома. Вона каже, тут є проект, і ми не можемо знайти людей для проекту. Я думаю, ні, ну треба спробувати, бо я сюди як потрапила, спочатку дуже мало заробляла. Я в попередньому відео розповідала, що заробляла 2400 злотих, це дуже-дуже мало, це була мінімалка. Щоб вижити, то треба було брати надгодини, щоб заробляти там 3 тисячі і вище. І це був мій шанс, якби більше заробляти, бо стипендія на той час була десь така сама. Це зараз вона вже виросла, а тоді десь теж була так, отак, 2300, так, знаєте, мінімалка почти. От, і я думаю, Діана, тобі треба спробувати.
Плюс я вже мала підтверджений диплом на руках, да? Бо це я приїхала сюди під час війни в червні 22-го року, а поступати треба в вересні, а з 1 жовтня тут навчання. І я пішла, там треба було скласти іноземну мову на рівень, по-моєму, B1 чи B2. Ну, там тести, і ви, ну, складаєте. Багато хто на цьому якраз валиться. От в мене багато знайомих не здало. Так.
А ось, Діана, я маю досвід роботи в Чеському університеті, Масариков університет, і там яка ситуація була?
Угу.
Теж були проекти для українців, але суто українці мали навчатися на чеській мові. Якщо по проектній діяльності українці йшли на англійську мову, то вони мали сплачувати за це. Ну і відповідно ж ніхто з українців не хотів, відмовлялися, але можливість для навчання і отримання сертифікату B2 з чеської мови українцям давалися.
Ні.
Це був дуже глибокий, потужний, посилений інтенсив. І вони опановували, наскільки я пам'ятаю, десь з березня 22-го по жовтень 22-го року цю чеську мову. В вересні мої знайомі поотримували вже, ну, діти, які на магістерські програми попоступали, рівень B1. А як це відбувалося в Польщі?
Дивіться, ніякого сертифікату в мене мовного так не вимагали, бо є тут дві форми навчання: польський, так, напрямок і англійський. Якщо польський, то треба підтвердження диплома і якби з поляками, так, на польській мові вчитись. А коли я поступала в тому саме році, відкрили якби міжнародний напрямок на англійській мові, і багато людей з інших країн навіть туди попоступало, і вони не мали підтверджувати диплом. Зі мною на кафедрі вчаться дві українки, які не підтверджували диплом. Ми просто англійською там навчаємось, і навіть мій підтверджений диплом там <laughs> не потрібний, не грає ролі. Бажано підтвердити.
Чи важко?
Угу, так.
А важко англійською навчатися?
Мені дуже, особливо спочатку, я ж забула, коли вчила польську, так, підзабула англійську, і от scientist English, тобто наукова англійська, для мене от була важко, бо там треба саме наукова, не розмовна там hello, how are you, так? А от наукова і написання артикулів, статей, от це, ну, звичайно ж, треба. Бо читаєш артикул, треба розуміти, про що ти читаєш. І спочатку я гуглила, гуглила, от там читаю речення, не зрозуміла, яке слово, ну, гуглила все, перекладала собі. А от зараз я вже пишу артикули, я вже от себе зловила на думці, що я читаю, ну вже, вибачте, на третьому курсі і я розумію все. Так.
Ви ж правильно виражаєтеся, не артикули, а статті.
По польську артикули, так. <laughs> Треба тут буде субтитри писати.
<laughs>
Артикул, тире, стаття.
Так.
Так, артикул – це стаття по польську.
А тези доповіді на конференціях? На конференціях, власне, виступаєте ж теж англійською?
Так, ось приїхала з конференції міжнародної, так, в Кракові була в липні.
А що за конференція була?
Це був якби конгрес. От, і там настільки багато людей, бо на інших конференціях, де були, там були маленькі, там, знаєте, наприклад, постери, там, ну, 200, скільки там, 100-200 постерів, а тут до 1000 постерів було.
Так. А яких же ж спеціалістів ви збирали на цьому конгресі?
Тобто це настільки глобально. Всі з фармації були, ну, з фармацевтична така от тематика, ну, дуже багато з Америки було, з Китаю, Японії, от дуже, дуже такі всі розумні, боже, я дуже багато чого для себе відкрила. Ще познайомилась там з австрійцем, у якого є і австрійське громадянство, і українське. Він працює на компанію там фармацевтичну вже 20 років, як виїхав з України, так, і він виступав, так, я за нього там вболівала. Бо там у нас, здається, якби давались перерви, і ми виходили в зал, всі їли на трьох рівнях там були. От, і я з ним познайомилась, коли їла, так, і виявилося, що він а в мене було написано Должко, а Ко – це ж українська прізвище. Він до мене підходить, каже, а ви ж з України? Кажу, з України. І ще з однією жіночкою з Тернополя познайомилась з нашою. Так що там були навіть українці, молодці.
Супер, чудово. А цікаво, які проблеми порушувалися, які тематики, окрім синтезу і виведення на ринок нових лікарських засобів?
За нові лікарські засоби якраз там нічого не було, там просто от люди роблять докторати, да? Ну, докторат це, боже, як по-нашому? Ну, в аспірантурі, дисертацію, так, дякую.
Дисертація. Так.
От, і розказували, що вони досліджують, і все. Тобто там ми дивилися, ходили на кожен постер, так, хто що досліджує, які методи були для цього зроблені. В кожного там були в когось краще, в когось гірше, якби досвіди зроблені. Ну, просто ділилися своїм досвідом, як те чи інше зробити. Можна було комунікувати, задавати питання, допомагати, щось підказати, якщо там, ну, щось.
А ось цікаво таке питання.
Щось.
Вчора розмовляла з однією дівчиною цікавою, яка вже кандидат фармнаук, PhD вона.
Угу.
І виникло таке по ходу питання, якими ж методами користуються польські, чи є різниця між поляками і українцями, чи ми однаково шукаємо ту інформацію наукову в інтернеті, можливо, щось інакше є?
Ну, це на рівень вище, навіть на кілька рівнів. Ну, насправді, коли я навчалась в університеті в НФАУ і робила магістерську, сама писала, то деякі досліди, в нас не було обладнання, ми робили там екстракт, так і висилали, пам'ятаю, куди я висилала, в Одесу, десь туди. І платила гроші, там 500 гривень за дослід, і мені висилали результати. Оце настільки нас сильно бідно. От, а сюди я приїхала, звичайно, мені страшно було, коли я поступила, треба було, дивіться, ще захистити перед комісією проект на англійській мові, так, англійською мовою, І тоді ще треба було артикули різні скласти, щоб поступити в аспірантуру.
Статті.
Статті, да. Статті треба було скласти. А я ж для підготовки в Україні в аспірантуру мала ті статті англійською, і от я все це подала і поступила. Вот.
Супер, супер.
Так.
Цікаво, як часто ви користуєтесь інструментами штучного інтелекту? Бо сьогодні це новітні технології, да, ноу-хау. Чи застосовуєте ви їх в своїй науковій діяльності і як саме?
Ну, звичайно, а в Україні хіба застосовують? Чи...
Ну, в принципі, передові такі прогресуючі науковці застосовують.
Ні, ну ми якось тут не застосовуємо, навіть не знаю, ну ні.
Ні, да, не користуєтесь.
Ні.
Бо сьогодні є дуже багато розвинені, да, IT-технології, і за допомогою цих інструментів штучного інтелекту, ну, ось є скопусівські, веб-оф-сайенсовські журнали, де потребують графічні анотації, і навіть є такі інструменти, да, штучного інтелекту, коли за допомогою нього можна скласти графічну анотацію. І наскільки я розумію, що це вже офіційно дозволяється, і провідні журнали просять лише вказати наприкінці статті, що той-то, той-то розділ використовувався за допомогою або було створено за допомогою штучного інтелекту, для того, щоб не було плагіату.
Ага, ну, може, на інших кафедрах, на моїй кафедрі такого не бачила ще. Ну, цікаво.
Так.
Тут ми робимо все самі, робимо, ну, обладнання супер, тут просто хроматограми, ну, класні, і все ми самі аналізуємо, створюємо таблиці, аналіз даних, все ми самі робимо. Так.
Діана, таке питання: як часто у вас проходять лекції і чи наукова робота відбувається паралельно? Чи все ж таки ви освітній компонент спочатку вивчаєте, а потім переходите розповідати?
Це паралельно.
Це паралельно, так?
Так. Дивіться, тут треба вчитися 4 роки. В аспірантурі, якщо там не встигаєте з дослідами, можна продовжити на п'ятий рік, але стипендію отримати тільки 4 роки. От, і щодня, ну ні, ну не щодня, брешу, ладно, кілька разів на тиждень маємо заняття. Але, наприклад, зараз нам в даному семестрі з 1 жовтня дали тільки один предмет поки що, і він буде онлайн, це дуже круто. Потім можуть, наприклад, у жовтні нам додати ще один предмет, і тоді вже треба ходити там, ну, один предмет вища математика було Мабуть, щодня навіть. Було таке, що щодня. От зараз у мене навчання зі звірями щодня. Тобто, дивлячись, який предмет, розумієте, як вони поставлять графік. Але я тільки цілий вересень відходжу щодня і все, і потім кінець. Тобто, дивлячись, як вони там допасовуються до людей, ну, які в університеті працюють, коли вони там можуть з нами так мати навчання. Ну, дуже мені подобається. Тут такий вільний графік, якщо не можеш прийти, можна там онлайн потім отримати матеріали і допрацювати. От. І зараз буде у нас, в принципі, онлайн. А, ще тут був предмет, що треба було ходити в суд, дивитися на розправи. Я не знаю, як сказати розправа по-українськи.
Ну, зараз здогадаємось, розповідайте.
Ну, суд, в суді, коли там щось іде, от, <laughs> розправа судова, не знаю, як це по-українськи.
Ага.
Ну, в общем. І от захист, точно.
Мабуть, захисти, да? Захисти. Мгм.
Ну, захист, так. І от потім вона там нам задає на уроці питання, от що ви там з того, ну, знайшли, чи для себе нового. От, і часто, щоб якби захистити, да, цей предмет, да, в кінці, якби може бути або екзамен в тестовій формі, або презентація англійською, звичайно. І можемо або на пари розбитись, робити презентацію, або хтось один. От в мене ось другий курс був такий важкий, у мене підряд було 3 виступи, 3 презентації. Я пам'ятаю, це травень і червень, бо ми ж тут до червня вчимося, ми з жовтня до кінця червня. Боже, оце 3 презентації, треба було виступити, і це ж виходить перед аудиторією. Одна презентація онлайн, онлайн то таке, то можна сказати, чепуха. От, а потім ще конференція в липні. І я така, боже, така була, ну, от, стресово. Для мене це стрес, бо треба зробити ще ту презентацію, виступити, вчити, а ще ж в мене робота в аптеці була, вже ж я менше хожу. Тобто це все стресово. Ще паралельно треба робити досліди, так як ви кажете, паралельно ми це робимо. Наприклад, якщо я маю в аптеку там сьогодні в понеділок, вівторок, середа аптека, то я маю там четвер, п'ятниця прийти щось зробити, да? Сама планую графік, щось зробити, якісь досліди в університеті. Якщо це для мене нове обладнання, то я маю когось попросити знайти, щоб мені хтось пояснив. Бо, звичайно, я ж, ну, тільки 2 роки, я все його ще не знаю. От, і в суботу-неділю часто приходжу, часто ходжу і вночі, от серйозно, бо в мене такі аналізи, я працюю з фекаліями, от, вплив лаванди на розчину лаванди, так, екстракту, вплив на постбіотики, ну, шукаю метаболіти.
Так, продукти метаболітів.
Так. Продукти метаболітів, так. Просто в мене тема англійської, я така так.
Викладати українську це дуже важко.
А ось, Діана, а питання, ну, я вже не вперше чую, да, що ви проводите досліди із тваринками щодо біоетичних даних, як вони соблюдаються в Польській Республіці?
От. Так. Все гуманно, так, все дуже гуманно, але я тільки розпочала це навчання, бо ось у вересні почалось.
Угу.
Бо це таке якби поза університетське, я могла сюди навіть не ходити, але вирішила для себе походити, бо може в майбутньому мені це пригодиться.
А строки якісь жорсткі є по захисту, ось термін, на який потрібно положити роботу, да, і вийти на захист, чи немає таких жорстких?
Це по докторантурі моїй, так?
Так.
Ні, це 4 роки. Якщо не встигаєте за 4 роки, ви можете продовжити до 5-го року. Тобто 5 років – це максимально.
Мгм.
І за 5 років ви маєте вже захистити, так.
Мгм. Мгм.
Якщо проект, от я роблю зараз вже в проєкті, да, з 1 жовтня, то я буду отримати додаткові кошти.
Мгм.
І якщо я за 4 роки не зроблю цей проєкт, бо я буду продовжувати, то якщо я не зроблю, от щось не вийде, або скажу, о, не хочу, все, там вийшла заміж, не хочу цим займатися, то треба вернути всі ці кошти за науковий проєкт.
Мгм.
А те, що платить мені університет, то те я не, ну, можу не вертати. От. Така загвоздка.
А проєкт відбувається паралельно з темою дисертації, так?
Навчання.
Тобто теми схожі, да? Вам цікаво?
Та сама, та сама.
Така сама. Ну, супер, чудово.
Це мені дуже пощастило, що та сама так, тема, просто
Угу.
фінансування буде так. Це дякую моєму професору, це ж він написав цей проект, він якби, ну, послав його на грант і виграли, да, грант. Так що, а я роблю цей проект.
Ну, чудово.
Угу. У мене дуже шикарний професор, боже, так я люблю, він дуже гарний, да.
Угу. Чудово.
Такий вчитель, просто після я порівнюю з нашими вчителями, які були в Україні такі строгі, такі, то тут просто настільки класний колектив, настільки мені пощастило, от.
Пояснюють, розказують.
Все пояснюють, можна писати, і ввечері там буває, я ось прийшла в 12 ночі робити дослід, бо в мене там от через кожні проміжки часу треба побирати зразки. А закінчився газ у бутельці, як то, у бутлі, коротше, у бутилці. І я йому пишу вночі, а він мені відповідає, думаю, боже, і не кричить там, знаєте, що ти пишеш, наші б уже там о, в Україні, ой, послали на 3 літери, а він мені там допомагає, де, що сказав, що зробити, ну, коротше, просто я реально дуже, дуже щаслива, що мене оточують такі люди тут, так.
Ну, наскільки я розумію, якщо є ідея і Є купка така невеличка науковців, які об'єднані цією ідеєю, то можна друг з другом вести перемовини і вночі навіть. Ну, я так розумію, якщо немає можливості, але хочеться поспати, то людина просто вимкне телефон та й все, і не буде реагувати.
Ну, звичайно, так. Або зранку там відпише, так. Угу.
От. Дуже-дуже цікаво, Діана. І я теж хочу.
Так, і в нас, так.
Да, кажіть, кажіть.
В нас тут, якщо, наприклад, я виїжджаю десь там, ну, відпустка, то мої, наприклад, клітини, бо я ще з онкоклітинами працюю, от, а їх треба пересаджувати там що 3 дні. КАКО-2, знаєте, може, ці клітини. І от якщо я не можу в цьому тижні прийти в університет, то можу когось попросити, і хтось пересіє. І це дуже круто. У нас дуже гарний колектив там, що, ну, допомагає один одному.
Мгм. Командна така робота, да, получается?
Команда, дуже це круто. Угу.
Спілкуєтесь, виїжджаєте десь, да, один з одним.
Так, ми спілкуємося між собою польською, да.
Мгм. Я зрозуміла. А ще хотілося би почути про, ви говорили, є палата, да, ізба. Є ізба, да, ті м'які кредити, тверді кредити, і ви розповідали, що якісь внески там платите, сплачуєте, да, раз на рік.
Мгм. Так, 70 злотих на місяць. Угу.
І це відбувається в межах докторської дисертації, чи це стосується саме фармацевтичної сфери і роботи в аптеках?
Так, це вже стосується тільки фармсфери, бо так як я сказала, це як підтверджуєте диплом, от тоді отримаєте таку книжечку ПВЗ, право виконання заводу, і ізбі щомісяця платите 70 злотих, на наші це 700 гривень десь, 740 гривень, так десь в місяць. Це за те, що я маю право, як ліцензію, виконувати свою роботу фармацевта, виписувати рецепти. От. І щомісяця плачу, але в порівнянні до зарплати магістра це нічого, якщо чесно. Угу.
А дуже цікаво, ви розповідали, що ізба вас вивозить на якісь там тренінги. І це дуже цікаво, да.
Скоро їду. І там ми ж ці пункти заробляємо, м'які, тверді, там можна 10-15 пунктів заробити. І я так щороку заробляю, і потім можна навіть на ось ці онлайн заняття не ходити, що я розказувала, що буває, вони висилають тему цікаву, тоді я, ну, іду на такі теми, бо в мене вже тих балів дуже багато, якщо чесно. Плюс це вже мій третій раз, що я з ними виїжджаю. Тобто я в Польщі 2 роки, вже, ну, 2 і більше, і оце вже третій раз в жовтні ми будемо виїжджати з Ізбою на такі групові навчання, і там все включено, їжа, все-все-все, тільки 250 злотих заплатить за бензин, а то все-все включено, проживання з п'ятниці до неділі. І там навчання зранку до вечора, потім там дискотека, і класно. І ми знайомимось, обмінюємося досвідом, бо там не всі працюють в аптеці, там, ну, магістри, які закінчили польські вузи, да, ну, я з України там сама, це скільки їжджу, я одна тільки українка поки що. От, може, в майбутньому це зміниться. І ми ділимося досвідом, в якій компанії краще працювати, що треба, і от Дуже класно. І там джакузі, сауна, і мені це дуже подобається. І плюс пункти оці можна заробити. От. І пункти нам треба 50 твердих, 50 м'яких. Як я закінчу університет, то в мене 50 твердих вже буде, ну, done. А 50 м'яких, то оце ж треба заробляти. Але я час від часу ходжу на ці онлайн заняття, але ж я вам кажу, я роблю і досліди, і в аптеці до 22:00 в аптеці роблю, вибачте. От, наприклад, з 9 до 16:30 у мене були цей весь тиждень заняття по звірям. З 17 до 22 я щодня бігала в аптеку. В 23 я приходжу сюди, бо там захворів магістр, того я бігала. І копієчка ж, ну, не завадить нікому. І в 23 я приходжу додому, сплю, і в 7 ранку знову встаю. Я не висипалась. От.
Тепер щодо ізби.
Угу.
Вони не пропонували часом вам самій проводити такі навчальні лекції? Ще не запрошували?
Ні, це, мабуть, як я вже стану доктором наук, то так, бо там доктора наук, дивлюсь, там роблять такі досліди.
То я вам бажаю ще й такого шляху.
Дякую. Але мені, якщо будуть гарно платити, то буду розказувати всюди лекції. Все залежить від зарплати. Бо якщо я, наприклад, в аптеці ті самі буду більше заробляти, чи в якусь фірму піду далі, то не хочу лекції заробляти. Мене запрошували тут викладати вже в поліціальній школі. Це так, як я вам сказала, як коледж по-нашому. Тут магістри фармації, ну, з підтвердженим дипломом мають право викладати. Плюс ті, хто науковою діяльністю займаються в університеті, як я, мені реально запропонували, зарплата така, як в аптеці.
Мгм.
Але треба в суботу-неділю 12 годин було мені працювати. А я в суботу-неділю працюю в аптеці. А викладач, я не знаю, хотіла б спробувати. Я їм сказала, дивіться, друзі, давайте, якщо, от, наприклад, викладач якогось ви замість мене знайдете, да, захоче в відпустку поїхати, або, наприклад, захворіє, то я піду викладати, бо мені дуже цікаво, це щось для мене нове таке, і з людьми працювати в поліціальній школі, як в коледжі, я б за, просто там спробувати. Так само, як в університеті я зі своїм професором ходила, просто як допомагати йому, то я, ну, бачила, як це відбувається. От, і польською мовою то для мене легко. От, але так я, як настали, постійно суботу-неділю працювати, я розумію, що в мене тоді взагалі не буде особистого життя, ви розумієте? <laughs> Ну, я розумію, що роботу тут хто хоче, знайде, і робота мене шукає. От. І ще, до речі, українці тут наші, я їх консультувала, відкрили першу аптеку тут наші. Не буду розказувати хто, але в них це вийшло. Вони вже на першій ступеньці, як на першій сходинці вже будуть, вони вже відкрили рахунок, скоро будуть будувати.
Так, і я буду з ними співпрацювати. Вони мене вже взяли якби на роботу офіційно, тому це в мене вже ще одна робота, да. Вони молодці.
Це в якому місті?
В Варшаві, так, і в них це перша аптека, я їм бажаю успіхів, так.
Варшава?
Але вони тут уже давно, і в них тут є свій бізнес на ринку, просто захотіли ще аптеку. От, і вони, да, зі мною спілкуються, я їм там допомагаю, консультую.
Ми тримаємо кулачки, да, і переживаємо разом із вами, дай Бог вам розвитку.
Так, це дуже круто. Дякую. Так, Бог, щоб там все вийшло у них.
Так.
Може, там до них буду і на підміни ходити в аптеку, так. Угу.
Друзі, можливо, вам будуть іще якісь запитання до нашої пані Діани. Можливо, є вам це інтересним. Пишіть коментарі, ставте нам вподобайки, і ми з радістю ще підготуємо вам цікавий матеріал. Дякуємо за увагу. Всього найкращого. Дякую, Діана.
Дякую. Угу.